Вітаю! Що ви пам'ятаєте із Top Gear? Скоріше за все, це декілька спецвипусків, які ви, можливо, навіть іноді е, передивляєтесь. І кожного разу, коли я е, говорю з кимось про Top Gear, або дивлюсь відео, або навіть читаю коментарі на YouTube, майже в усіх випадках згадують спецвипуски і, може, ще там пару приколів. Чомусь вважається, що Top Gear – це не дуже то і автомобільна програма, просто якісь три класних тіпа щось собі приколюються, підривають машини і е, їздять по світу. Тому сьогодні в програмі Джеремі не любить B M W,
На цьому не можна їздити.
Джеймс не любить Alfa Romeo,
Металолом приймають на вагу.
Річард не любить нікого. І як Top Gear врятував автомобілі. Ви, напевно, знали, що популярність у них була просто шаленою. І, звичайно, що шоу з аудиторією в мільярд людей, воно не може бути нерозважальним. Але якщо ви подивитесь на будь-який автомобільний контент, який виробляється зараз в усьому світі, то ви зможете провести паралелі з Top Gear абсолютно скрізь. Причому в дев'яносто п'яти відсотках випадків ці паралелі будуть дуже прямими. І ви дійсно думаєте, що це сталося тому, що вони підривали машини і їздили по пустелям? Якщо я запитаю у вас, а що от саме автомобільне ви пам'ятаєте із Top Gear, то навряд чи ви дасте якусь конкретну відповідь. І це те, на чому я е, спіймав сам себе, коли е, дивився уже в, уже знаючи якісь автомобільні е, тонкощі, і я просто дивлюсь, думаю, мені знадобились роки, щоб до цього дійти, а вони мені про це казали тоді, коли я ще навіть не знав значення слова е, «дійти», і я їх не слухав. І вони це робили без якогось упередження до брендів або ситуації і так далі. І зараз е, хтось може сказати, та ну, Кларксон же завжди хвалить Alfa Romeo, але я готувався, тому слухайте.
Я завжди казав, що не можна бути справжнім автолюбителем, поки не станеш власником Alfa Romeo. І біда в тому, що я завжди знав, що немає такої Alfa Romeo, яку захотів би купити справжній автолюбитель.
Не дивіться сюди, я це не контролюю. Е, так от, я довго думав, чому ж їх тест-драйви сприймаються саме так, чому так важко е, винести з них якусь корисну інформацію, при тому, що, передивившись за останні тижні практично все, що можна, я можу впевнено говорити, що ця інформація там була, і була вона там майже завжди.
Відповідь виявилась досить банальною, тому що вони завжди говорили про все максимально простою мовою, так, щоб всій цій багатомільйонній аудиторії було не нудно і вони могли це слухати. Ось вам прекрасний приклад.
На цьому не можна їздити.
This ride unacceptable.
Це неприпустимо.
Absolutely unacceptable. It's an
Це американська машина, ось чому їздити на ній так жорстко. Вона спортивна. Дарма, що підвіски немає. Вона спортивна.
Можна було дуже довго говорити про дерев'яну підвіску в цій B M W, але вистачило десяти секунд. Або е, момент, який ось уже двадцять років вибішує е, всіх власників Alfa Romeo.
Було б легше, якби людське шасі, а воно якесь дуже-дуже хибке і вільне. І ця здорова важка шістка прагне відімчати мене по прямій до найближчої посадки.
straight line into the nearest piece of undergrowth.
Казна що.
От скажіть, як простіше і цікавіше можна пояснити, що це не дуже добре налаштована машина? Ну це ж просто прекрасно. Якщо мало Кларксона, давайте послухаємо щось цікаве і від Хаммонда.
Гольф Джі Ті Ай – чудовий автомобіль. Це, мабуть, найкращий універсал у світі. Але в тому й суть, тобі не потрібен універсал. Він неминуче означає компроміс. Я ж хочу чистої, концентрованої сутності гарячого хетча. І це означає лише одне – Фієста ес ті.
А ще є така річ, як мистецтво тест-драйву. Якщо ви подивитесь, то практично всі тести в Top Gear, вони мали довжину десь п'ять-сім хвилин. І за цей час вони встигали повеселитись і розказати вам фактично, як їде машина. Це зараз чомусь у нас прийнято, що треба годину ходити навколо машини і розмовляти невідомо про що, потім поробити ось так от кермом, <laughs> оцінюючи керованість, і назвати це тест-драйвом. Я розумію, що я виглядаю як дебіл, але єдине, що я можу з цим зробити, це, блін, скотчем заклеїти його просто ось так. Тому страждайте. Кларксон, Мей і Хаммонд – це три величезних петролхеда, які, мабуть, ну, найдосвідченіші у світі, особливо були на той момент, і вони відчували ринок просто прекрасно. Як ринок, власне, публікації <laughs> того, що вони знімали, так і ринок автомобільний ще там п'ятнадцять-двадцять років тому вони розказували про те, що швидкий перехід на електрички неможливий, про те, що батарейки, які ставляться в гібриди і в електрички, це не шлях до екології, це шлях до даунізму.
Отже, Toyota Prius.
The Toyota Prius. Now, uh, to make this as economical as possible, they go to the ends of the earth, quite literally.
Щоб зробити її максимально економічною, довелося буквально дійти до краю світу.
I mean, the nickel, okay, that they use to make the batteries that power the electric motor, that comes from a mine in Canada.
Адже нікель для батарей, що живлять її електромотори, видобувають у канадських шахтах.
Now, nickel mining is a filthy business, a lot of sulfur and acid rain, but no matter.
Це надзвичайно брудна справа, сірка і таке інше. Та наплювавши на кислотні дощі, нікель завантажили на величезний корабель і привезли до Європи.
They load it on an enormous cargo ship, sent to Europe, where it's refined, then on to China, where it's turned into foam, then to Japan, where it's put in batteries car.
Тут його очистили та відправили до Китаю, де з нього зробили щось на кшталт піни, а потім у Японії цю речовину помістили в батарею для Пріуса.
Uh, it's so complicated, in fact, to make the Prius that recent studies in the long term it does more environmental damage than the Land Rover Discovery.
Цей процес такий заплутаний, що за останніми дослідженнями, в перспективі Пріус шкодить довкіллю більше, ніж Land Rover Discovery.
І не забувайте про те, що вони їздили фактично на всьому підряд. І окрім того, що були класні тести машин, які відносно звичайні, то було ще купа тестів суперкарів. І на відміну від багатьох людей, які коли бачать суперкар, а, суперкар! То вони їздили на цьому, на всьому, і їм було абсолютно все одно. Ferrari, Lamborghini, що завгодно. Кларксон мог абсолютно на повному серйозі просто розказати все, що він думав про ту саму Ferrari.
Тут я не почуваюся водієм. Я просто великий шматок м'яса, що катається на водійському сидінні. Я не можу вимкнути комп'ютери. Технічно можу, але не робитиму цього, бо це те саме, що сісти в перший візок на американських гірках і вдавати, що ти керуєш ними. Це авто не для мене.
І той же самий Кларксон, який е, постійно кричав, він потім у тесті Ferrari еф дванадцять, власне, і розказував про те, до чого зараз більшість адекватних людей е, якраз дійшли. Це те, що не потрібна сучасним машинам така потужність. Вам не потрібно шістсот, сімсот, вісімсот кінських сил. Якщо ви не обганяєте зі світлофору таких же самих ідіотів, то ви не можете просто цю потужність використати ніяк. Справа в тому, що нульові роки – це фактично пік, тобто пік прийшовся на там дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік, і е, нульові роки – це був час, коли, я б сказав так, останній на даний момент період, коли е, широкі маси людей, вони дійсно сильно цікавились е, машинами, тому що зараз, ну, більшість молоді їм взагалі практично все одно. Ну, на крайняк вони там десь бублики покрутять просто біля Т Ц на е, B M W. І зараз з людей, яким до сорока років, е, які цікавляться дійсно машинами, ну, дев'яносто дев'ять відсотків вони цікавляться саме завдяки Top Gear. І тому е, розказувати про те, що е, копіювати їх це якось неправильно.
Якщо ви подивитесь Top Gear, а потім одразу підете дивитись щось інше, ви одразу побачите паралелі, тому що це не копіювання, це зашито в Д Н К будь-якого петролхеда настільки глибоко, що ви просто навіть не розуміючи цього, робите це схожим чином. Це я вже навіть не кажу про е, те, що ну, фактично все, що можна зробити з машиною, вони зробили. Тому тут якби без копіювання е, нікуди. Єдине, що люди, які не розуміють те, про що я вам розказую е, сьогодні, вони е, вважають, що бути як Top Gear – це е, додати е, якихось пару метафор про спину е, Кіри Найтлі і зробити е, ідіотське обличчя. А зараз трохи про цензуру.
Коли Пікассо закінчував одну картину, він не казав: «О, цікаво, скільки воно важить».
Але тобі потрібно знати вагу Alfa Romeo, тому що металолом приймають на вагу.
Взагалі, якщо ви просто згадаєте, що було, наприклад, в нульових, то ви зрозумієте, що е, спільнота взагалі була е, іншою. Подивіться хоча б на те, що виходило у нас в Україні в ті часи по телевізору. Зараз на YouTube таке викласти не можна, вас просто забанять. І те ж саме, власне, було і в Top Gear, скільки було жартів про меншини, про геїв і так далі. І е, скільки було політичних жартів, за які зараз це просто буде моментальний кенселинг і триста мільйонів років в'язниці.
Бачите, насправді є дві Голландії. Одна – це та, куди ми їздимо у відпустку і де ростуть тюльпани. Але існує ще одна, де повно дуже нетверезих ліверпульців, яких нудить від дівчат філіппінок.
І не дивлячись на те, що я все ж таки вам розказую сьогодні в першу чергу про автомобільну частину, то це теж абсолютно невід'ємна е, річ. І вони також дали е, великий е, товчок тому, що е, зараз достатньо багато є людей, які говорять, по-перше, те, що вони думають про машини, е, а по-друге, вони говорять це так, як вони відчувають, а не намагаються якось зробити це стерильно. Зрештою, чому я на початку відео сказав, що я вважаю, що Top Gear врятував машини? Тому що, ну, подивіться, як стрімко падає взагалі цікавість людей в автомобілях як якомусь е, засобі для отримання задоволення. І е, фактично вся індустрія, яка зараз існує, її більшість тримається на тих цінностях, які просував Top Gear. Я навіть боюсь собі уявити, що було б, якби не існувало цієї передачі з е, сотнями мільйонів е, аудиторії, ну, наскільки мало зараз було би людей, е, які б цим цікавились.
І якщо ви досі не зрозуміли, що ж я намагався вам донести в сьогоднішньому відео, ось вам останній на сьогодні кліп, а я поки трохи помовчу.
Послухайте, коли ви востаннє вставали з дивана і їхали?
Hey, now listen. When was the last time you just got up and went for a drive?
Не кудись, не по щось, а просто кататися.
Not to anywhere, not for anything, just for a drive. See, motorcyclists do it all the time, so why don't human beings?
Мотоциклісти весь час так роблять. То чого ж не можна людям? Я розумію, що це якось пов'язано з цінами на нафту, але думаю, здебільшого тому, що сучасні машини не такі захопливі.
I mean, obviously the price of petrol has something to do with it, but I think there's more. Could it be that cars just aren't exciting enough these days?
Але цей автомобіль змусить вас вилізти з ліжечка ще до світанку.
Might just be enough to get you out of bed before the dawn.
Зрозумійте мене правильно, це не гоночний болід із номерними знаками і не супермудрований апарат для треку.
That is not a racing car with number plates. It's not super track. Because if it was, I'd be sitting here now with blood pouring out of my ears, smashed skull, thinking, oh, what did I go for a drive?
Бо якби так, то я б тут сидів весь у крові з переламаними кістками, думаючи, нащо я сів за кермо, краще грав би в настільний теніс.
I thought I just get up play table tennis.
Хоч колісні арки в цієї моделі наче в гоночної машини, і їй трохи бракує комфортності, вона все одно має автоматичну коробку передач, круїз-контроль та кондиціонер.
It has racing cars flared wheel arches. Even though some of the luxuries are gone, it still has an automatic gearbox. It's still got cruise control and air conditioning. It's still totally civilized.
Вона цілком цивілізована. Це означає, що ти сідаєш і дозволяєш собі те, заради чого існує наша програма.
You can sit back and indulge yourself in
Насолоду від керування чудовим автомобілем на чудовій дорозі.
В завершення, що я хочу вам сказати. Дивіться дійсно автомобільний контент, а не понти і заміри розгону. Дивіться Top Gear, дивіться Grand Tour. І так, я розумію, що мовний бар'єр, да і взагалі не завжди хочеться щось там шукати, блін. Краще щось вімкнути на Ютубі, хай собі грає. Але, е, як ви могли побачити, всі вирізки, які я сьогодні вам е, вставляв, були е, в українській озвучці. І я залишу в описі під цим відео посилання е, на Top Gear в українській озвучці. Е, до речі, вона перевершила мої очікування, досить, досить таки е, якісна, а ще до цього і в англійській, тому що, як виявилося, знайти е, оригінал – це взагалі непроста задача, і це посилання також є в описі. Ну а ще підписуйтесь на цей канал, тут багато, в першу чергу, е, цікавого автомобільного е, контенту. І я думаю, що вже має бути вкладка «Спонсорство», і якщо ви хочете підтримати канал і бачити ще додатково ексклюзивний контент, то запрошую вас туди, а інші посилання для підтримки каналу теж є в описі. До речі, за останній місяць дев'яносто п'ять відсотків людей, які переглядали відео, робили це без підписки.
Якось трошки е, дивно. Ну, купуйте дійсно цікаві машини і побачимось. І додивіться до кінця, я ж не дарма це все монтував.
Сидить за грубими мурами,
And, uh,
де руки стіни прокурені, де вікна з дохлими мухами, мозки старі вже пробухані, сидить і нігті свої гризе, кому сьогодні не повезе. Прещавим ротом, руками з потом грає бандура, дора цензура на сміх ідіотам. Прещавим ротом грає бандура, дора цензура. Прещавим ротом, руками з потом грає бандура, дора цензура на сміх ідіотам. Прещавим ротом грає бандура, дора цензура.
А якщо ви думали, що Кларксон, Мей і Хаммонд пішли на пенсію після останнього випуску Grand Tour, то у мене для вас є хороші новини. Кларксон досі тестує е, авто і пише свої тести в газету. Але я думаю, що всі ви знаєте канал, на якому ви можете слухати ці тести в українській озвучці, це трактори і автомобілі. А Річард Хаммонд досі знімає тест-драйви на каналі Drive Tribe.
Yes, this is it. Oh, what is this?
Come on, hammer!